Різдвяна зірка. Нагадуємо, фестиваль вуличних вертепів та музик «Нова радість стала» об'єднав в минулому році, в рік створення свого, близько 40 колективів. А цьогоріч зареєструвалися до участі у нашому вуличному фестивалі близько 5 десятків колективів. І ось наступний колектив, котрий виходить на сцену, представляє Рівненську дитячу музичну школу номер 2. Отже, шановні рівняни, готуйтесь зустрічати музичні вітання від зразкового фольклорного ансамблю «Уляночка» Рівненської дитячої музичної школи номер 2 під керівництвом Ірини Татарин.
Щедрий вечір, добрий вечір, ясен людям на весь вечір. Лайчик дома пан хазяїн сидить, живот за стола. На ньому шуба шабальова. Як не дасе дядю пирога, веде вола за рога, де вон ногою, там же то копою, де ворогом, то там же то стогом, де вон хвостом, то там же то тростом. Мне мать казала, що принес кусок сала, а батько сварився, щоби довго не познився. Ходили, ходили, ходивши заблудили, аж ясна зірка у ваш дім привела. Тож дозвольте, пане господарю, ваш дім звеселити, царя Ірода засмутити.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Є вдома пан господар, щедрий вечір, святий вечір, а я знаю, що є вдома щедрий вечір, святий вечір, сидить в хаті кінець стола, щедрий вечір, святий вечір, держить ложку золотою, щедрий вечір, святий Вечор, дає Котю солодкою, щедрий вечор, святий вечор, сам господар, як виноград, щедрий вечор, святий вечор, господиня, як калина, щедрий вечор, святий вечор, а діточки, як цвіточки, щедрий вечор, святий вечор, від цього слова бувай же здоров, щедрий вечор, святий вечор.
Віншуємо вас нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, нехай тої днини, кожної години Бог благословить, біда хай згине.
З Новим роком, з добрим роком, що вже йде широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу, у сім'ю трудолюбиву, щоб святвечір разом з нами за святковими столами заспівать нові пісні і щедрівки голосні. Ой, знаєм, знаєм,
що дядько вдома, щедрий вечор, дай добрий вечор, добрим людям дай на здоров'я, а де ж він сидить, дай конець стола, щедрий вечор, дай добрий вечор, добрим людям дай на здоров'я, на стол схилився, сльози не облився, щедрий вечор, дай добрий вечор, добрим людям дай на здоров'я, що сльоза тане, то й море стане, щедрий вечор, дай добрий вечор, добрим людям дай на здоров'я, ой, море, море, церковка стоїть, щедрий вечор, дай добрий вечор, добрим людям дай на здоров'я, а в той церковці три попи дяки, щедрий вечор, дай добрий вечор, добрим людям дай на здоров'я, три попи дяки співають служби, щедрий вечор, дай добрий вечор, добрим людям дай на здоров'я.
А перша служба пан господару, щедрий вечір, дай добрий вечір, добрим людям дай на здоров'я. А друга служба пан господині, щедрий вечір, дай добрий вечір, добрим людям дай на здоров'я. А третя служба для його діток, щедрий вечір, дай добрий вечір, добрим людям дай на здоров'я.
Хай рік новий у вашу хату принесе добра багато, повно сонця, повно сміху, всім на радість і на втіху. Від душі прийміть вітання і найкращі побажання у здоров'ї жити всім, і дорослим, і малим.
Ой, учора є з вечора пасла Миланка два качура, пасла Миланка два качура. Ой, я пасовши завадила, пошла шукати, заблудила, пошла шукати, заблудила. Пошла Миланка в чисте поле, а там Василько плужком горе, а там Василько плужком горе. Ой, я Василько, Васильчико, посію тебе горошику, посію тебе горошик. Буду квіточки подливати, що неділеньки квітки рвати, що неділеньки квітки рвати, що неділеньки квітки рвати, й росу косу заплітати, й росу косу заплітати. Й росу косу заплітати, дай до церковки поспішати, дай до церковки поспішати.
Поздоровляємо вас, пане господарю, всі святки пересвяткувати та будуючи літа чекати з миром, покоєм, щастям, здоров'ям віднині й до ста літ, коли вам сам Бог велів. Поздоровляємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком!
Посеред села
Крикена гора, щедрий вечори, добрий вечори, Добрим людям святий вечір, а на той горі церковка стоїть. Щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям святий вечір, а той церковці осяє святі. Щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям святий вечір, тільки немає святого єлі. Щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям святий вечір, святе єля по полю ходи. Щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям святий вечір, по полю ходить, урожай родить. Щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям святий вечір, жито пшеницю, всяко пашницю. Щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям святий вечір, на ваші снопи, посани боки. Щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям святий вечір.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте чесні та багаті, майте волю доброгожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, краще на рік принесе. І великі, і маленькі, прощавайте, здоровенькі.
Нехай ваші діти і в будні, і в неділю ходять чисті, здорові та білі. Так радуйся, земле, у пишній обнові. Бувайте щасливі, бувайте здорові! Вашого двора не минаємо святий вечір, ми вашого.